Всім доброго дня, дуже приємно знаходитись на такому заході. Якщо дасте мені пару хвилин, скажу, як починалося все, як відновлювали аеродром. Аеродром почав відновлюватися з дві тисячі сімнадцятого року, і дуже це тяжко було, тому що це використовується дуже багато коштів на це все. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року аеродром почав функціонувати по призначенню, тому що вся техніка, яка виводилась з-під ударів, сідала на аеродром, цього мало хто знає, виконували дозаправку літаків і перебазовувались далі на захід, тобто він був як проміжковий аеродром. І керівництво держави прийняло рішення в тому ж році до створення авіаційної бази, розширення цього аеродрому і відновлення. Мене призначили командиром в минулому році, ми укомплектувались трошки підрозділом, у нас є авіаційна ескадрилья на літаках, на безпілотних комплексах і також є такий підрозділ зенітно-артилерійська батарея для прикриття повітряного простору. От сьогодні присутній командир батареї, цей автомобіль буде в його підрозділ переданий. Зараз йде питання по забезпеченню озброєнням, Пе Зе Ер Ка і зенітними установками для того, щоб Вінниччина була прикрита із нашого напрямку. Всім дуже вдячний за підтримку. Дуже вдячний, тому що ми приїхали з різних регіонів і така підтримка, як на Вінниччині, я ніколи такої не відчував. Всі приїжджали і казали, що вам потрібно, чим можемо допомогти. Тому, Валерій Вікторович, дуже вам вдячний вашій організації. Хочу від особового складу вам такий маленький літачок, який до сих пір літає, функціонує, щоб ви знали, що є авіаційна така база, наша частина, да, це від нас всіх. І хочу всім подякувати ще раз. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
І будемо літати обов'язково.